Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Сонячній набережній. Тут оновили мурал «Слава Україні». Він знаходиться на оглядовому майданчику. Для цього потрібно по сходах спуститися вниз та можете помітити яскравий стінопис. За інформацією з соціальних мереж, стінопис відновили місцеві жителі та волонтери за власної ініціативи. Коли саме це зробили, наразі невідомо, втім, можете прийти там помилуватися таким стінописом. Поруч з ним можна помітити різні графіті. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Сонячній набережній. Тут відновили мурал «Слава Україні». За даними з соціальної мережі, це зробили волонтери та місцеві жителі за власної ініціативи. Він знаходиться на оглядовому майданчику. Для цього потрібно по сходах спуститися вниз та зможете помітити ось такий стінопис. Він знаходиться між іншими графіті. І ось так це все виглядає. Коли саме його відновили, наразі невідомо, та скільки часу на це витратили. Втім, помилуватися такою красою можна вже. Більше фото з локації та інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!